Всім привіт! Сьогодні у нас з вами дуже важлива і цікава тема. Ми поговоримо про пожежну безпеку. Подивіться, у мене є такий малюнок, на якому намальоване червоне полум'я і предмети, завдяки яким воно може з'явитися. Ці предмети допомагають людям, але й при неправильному їх використанні можуть зашкодити. Назвіть їх, хто знає. Що це? Що це? Це, я вам підкажу. Це. Це предмети першої необхідності, предмети, які всі використовують. Праску, електрочайник, запальничку, сірники. Але якщо з ними поводитись неправильно або гратися, може статися біда. І це, діти, дуже серйозно. Багато маленьких дітей навіть гинуть у пожежах, коли залишаються вдома самі і не знають, як врятуватися. А ми сьогодні з вами роздивимось картинки, малюнки. Я вам розкажу все, і ви будете знати, що робить, коли сталася така небезпечна ситуація. Поки що наше полум'я ми в сторінку покладемо і зосередимось на першому малюнку. Зараз осінь. І ви, може, так же, як і я, люблю ходити в ліс. Ви сходите з батьками, бо ви ще маленькі. Там батьки можуть розводити полум'я, смажити шашлики або ковбаски, або просто, щоб погріти ручки. І от коли ви в лісі з батьками запалили полум'я, його необхідно буде після себе загасити. Гасять його або піском, бачите, сиплять пісок або ґрунт на сам костер, або заливають водою. Бо в разі того, якщо полум'я не загасити, подивіться, на весь ліс воно може кинути свої оці яскраві промінчики і запалити весь ліс. Від цього постраждають і дерева, і тварини, які мешкають у лісі, і птахи. Так ніколи робити не можна. Єдине, що може допомогти затушити пожежу в лісі, коли люди цього не зробили самі, це тільки дощик. Але ми не впевнені, що він буде, і тому треба самим після себе тушити багаття. Багаття, діти, це українською мовою костер, багаття. Бачите, гілки, які підпалюють, і потім вони розгораються, і виникає такий яскравий вогонь. Він може бути і корисним, і небезпечним.
Так, друга наша картинка тут дуже така вона на перший погляд жахлива. Ви бачите, дівчинка сама була вдома і гралася, напевно, може, сірниками, може, підійшла до обігрівача, він був вімкнутий. І сталася вдома пожежа. Подивіться, як котик злякався, біжить геть, і дівчинка злякалась. Але вона не біжить із дому, вона сховалася під ліжком. І як ви думаєте, вона врятує своє життя чи ні? Правильно, якщо таке вже трапилось, що сталася пожежа, треба рятувати своє життя, а не ховатися під ліжком. Рано чи пізно вогонь проникне і туди. Цей хлопчик вчинив правильно. Подивіться, у нього на роті тканина. Якщо так сталося, що загорілося, візьміть будь-яку тканину, можете зняти свій одяг і добре її намочіть водою. Потім прикладіть її до обличчя, бачите? Ось так. Лягайте вниз і виповзайте у двері. Чому внизу? Дивіться, багаття, вогонь дало дим, і дим піднявся вгору, а внизу його майже немає. І тоді лягають вниз і виповзають, а мокра оця ряднинка на обличчі допомагає людині дихати і не надихатись небезпечних випарів диму. Запам'ятали, так? Якщо треба покинути приміщення, яке загорілося, мочать тканину, обгортають ось так, як масочкою лице, і внизу по підлозі виповзають з кімнати. Звісно, є люди, які допоможуть при гасінні пожежі. Люди ці пожежники, які працюють в пожежній службі. А предмети – це пожежна машина, тут є ємність з водою, шланг. Пожежна машина приїжджає і гасять пожежу пожежники. І вдома такий помічник – це предмет. Подивіться, у нас він іграшковий, але у групі є і справжній. Це вогнегасник. Ми з вами його роздивлялися, що тут знімається кришечка, давиться кнопка, і з цієї ємності витікає піна, яка гасить пожежу. А пам'ятаєте, в тому році ми ще з вами ввечері робили ось таку аплікацію. Знову тут наші друзі Пепи і така щіткова, де намальовано, що потрібно, щоб затушити пожежу. Знову повторюйте, хто пам'ятає.
А в цій ємності насипаний пісочок, вогнегасник, відра для піска, шланг для води, пісок і отака сокира. Такою сокирою користуються, коли треба зламати, виламати двері. І обов'язково, якщо сталася пожежа, кожен повинен пам'ятати номер телефону, куди треба зателефонувати, щоб викликати пожежників для порятунку. Одиничка, нолик, одиничка, сто один. Дітки, а цього пса ви, напевно, всі бачили. Його ім'я Патрон. Цей песик рятує нас з вами. Він знаходить на землі небезпечні предмети, в яких може бути прихована вибухівка. Вибухівка, діти, це дуже страшна штука. Її розкидають погані люди для того, щоб нашкодити людям, дітям, тваринам. От дивіться, песик тут постоє, а я вам покажу. Тема дуже серйозна, от зверніть увагу, якщо ви, гуляючи парком або в лісі, побачите от такі предмети. Вони на перший вигляд, бачите, такі блискучі, яскраві, для того, щоб привернути увагу, щоб той, хто їх не знає, нахилився, взяв до рук або наступив із цікавості, подивитися, що там всередині. І вони можуть дуже нашкодити вашому життю і здоров'ю. Це вибухонебезпечні предмети. Оцей песик Патрон зі своїм господарем, він його добре натренував, це спеціальну школу проходять собаки, і вони шукають, вони нюхом, носиком нюхають і знаходять отакі предмети. І їх спеціальні обучені люди їх виймають, і тоді вони не шкодять ні дітям, ні людям. Щоб діти зацікавились такими предметами, їх можуть не просто отак розкидати по землі, а сховати маленькі в телефон і кинути десь на землі, нібито хтось його загубив. Або в якісь іграшки. Бачите, м'яку іграшку можна легко розрізати. Туди засовують отаку всяку бредоту небезпечну, зашивають, або десь під деревце поставлять, або десь біля дитячих майданчиків. Дитина, яка не знає, що не можна піднімати на вулиці будь-які іграшки, предмети, телефони. Дитина, яка може взяти і може трапитись біда. От щоб такої біди не сталося, ніколи не беріть залишені на майданчику іграшки або якісь предмети яскраві. Вони можуть бути дуже-дуже небезпечні.
І наостанок роздивіться іще раз, будь ласка, предмети, які можуть бути небезпечними при використанні. І обговоріть з батьками, чому варто бути з ними обережними. Подивіться на цей куточок столу. Тут ноутбук і телефон. Коли ви виконуєте завдання або просто дивитесь мультфільми чи розвиваючі програми, ноутбук і телефон мають бути вимкнуті з розетки. Коли вони стоять на зарядці, ними користуватись небезпечно. Бували такі випадки, що ці речі загоралися в руках, тому користуйтеся ноутбуком і телефоном тільки після того, як вимкнули його з розетки. Якщо ви будете виконувати всі правила пожежної безпеки, то у вас і у нас все буде завжди гаразд. До побачення!